Елемент, який у Діми в руках, має назву цоколь. Відповідно, перший ряд — це є цокольний ряд. І від того, як ви його виставите, залежить подальша ваша робота. Це, знаєте, так як фундамент у будинку. Тобто, чим правильніше, чим рівніше ви виставите цей цоколь, тим і краще піде потім робота. Починаємо, як завжди, з кутового, тому що є кутові елементи і є прямі елементи. Логічно, що якщо у нас чотирикутна грубка, маємо чотири кутові елементи і, відповідно, між ними йдуть прямі. Тому е, починаємо з цього кутового цоколя і, відповідно, рухаємось далі. Наша підлита стяжечка має деякі нерівності, відповідно, якраз ось цим цоколем нам треба компенсувати ці нерівності і вирівнювати. Тобто ми маємо ось тут, бачите, такий внизу наплив і зверху наплив. Тобто це треба все зрізати і, відповідно, виставляти так, щоб верх був абсолютно рівний. Також треба враховувати те, що наш цоколь має ось такий виступ. Тобто, якщо у нас е, у даному випадку розмір по кахелю буде п'ятдесят п'ять на сімдесят сім, відповідно, нам треба виставити цоколь так, щоб п'ятдесят п'ять на сімдесят сім була ось ця верхня частина.
Ось наш готовий цоколь. Як я і говорив, оця верхня частина має збігатись з розміром нашого кахелю. У нашому випадку це п'ятдесят п'ять сантиметрів на сімдесят сім сантиметрів. Цоколь у нас йде по колу, тому що є дуже багато варіантів, коли цоколь не роблять по колу, а просто отут впирають в стіну, тобто він такий Г-подібний. Це такий, е, як правило, радянський варіант. Ми колись також так робили. Зараз, напевно, вже роки два ми даємо цоколь тільки по колу, тому що це, по-перше, з точки зору навіть естетики, воно виглядає набагато краще, і навіть з точки зору е, практичності, тому що дехто вважає, що якщо він дасть е, цоколем в стіну, то буде легше потім працювати. Тобто, ну, треба менше цокольних кахілин виставляти. Але насправді, в загальному потім воно виходить набагато важче, тому що коли ми маємо ось такий варіант, ми собі зараз підемо просто кахелем по колу по цок-, по цоколю. В тому випадку е, кахель у нас стоїть тільки на передніх цоколях, а там треба щось було підкладати, якусь плитку, тобто постійно е, було багато заморочок, і насправді воно виходило довше, ніж отак зробити, як кажуть, по-людськи, отак по колу, і тоді вже працювати собі нормально зверху кахеля. Наступний етап, звичайно, йде в роботу кахель. У даному випадку наш кахель має назву подушечка. Ось такий у нас є кут. І цей кахель, він є некалібрований. Для людини, яка вперше з ним стикнеться, він, звичайно, буде дуже важкий. Тобто, якщо ви майстер і починаєте працювати, і вам попадеться ось такий некалібрований кахель, буде дуже важко, тому що працювати ним абсолютно непросто через те, що на заводі абсолютно його не підчищають, не підрівнюють, тому оці всі краї, оце все треба спочатку збирати перший раз, так, типу з грубшого, а потім ще дуже-дуже довго ви, ну, типу, вирівнювати вже тоншими різними фракціями, тобто кахель насправді досить важкий. Рухаємось від кута, виставляємо ось цей перший кут, такий передній, найвидніший. Відповідно, вже від нього ми будемо рухатись, е, як правило, спочатку вперед, а потім виставляти зад. Е, цей перший ряд також дуже важливий і досить важкий по роботі, тому що важко виставляти карниз, е, типу цей цоколь, але е, не менш важче виставляти і перший ряд, тому що потім, коли вже е, кахель буде йти типу кахель на кахель, наступні ряди, то воно дещо простіше. А виставити от перший ряд, коли кахель йде на цоколь, також важко. Тому оце такий, типу, перший день, це такий, знаєте, база. Тобто оцей цоколь і перший ряд, це є дуже важливо, тому е, тут треба не спішити. І буває навіть, що ми тратили цілий день тільки на <laughs> цокольний ряд, не кажучи вже про перший ряд. Але якщо вам вдасться поставити дуже гарно і цоколь, і перший ряд, тобто це дуже буде хороший показник для першого дня. Тому ось така історія. Багато хто думає, що висота дверцят напряму впливає на ефективність роботи вашої грубки. Насправді це і так, і не так. Це все залежить від того, які канали будуть використовані. Наприклад, в даному випадку у нас буде трьохканальна грубка. Відповідно, в цьому випадку дійсно, чим нижче ми ставимо дверцята, тим вона буде ефективніша. Як бачите, ми їх будемо класти практично на самий цоколь, чотири сантиметри ми залишили в кахель і будуть зараз встановлені наші дверцята. Але це, типу, все залежить від, від ситуації і від каналів. Тому що, повірте, дверцята можуть стояти і на першому ряді, і це буде дуже ефективно. Якщо ми, наприклад, робимо перехід попід дверцята, то вони просто не можуть стояти нижче, як там на першому чи навіть і, і вище. Тому не завжди оця висота впливає на ефективну роботу нашої грубки.
Після того, як ми встановили дверцята, я рекомендую заклеїти їх ось такою е, малярною стрічкою, скотчем, е, для того, щоб не, не забруднити ось цим, в даному випадку, розчином. Але взагалі будь-який розчин, це глина, це е, мертель, це інша суміш, коли попадає на ось ці, на ось цей чорний метал, на цю фарбу, е, дістає пляму і потім цю пляму неможливо відмити. Тобто ця пляма так і залишиться. Тому заклеюйте, щоб не загрязнити оці дверцята. Потім логічно, що після того, як ми встановили дверцята, ми починаємо працювати всередині над камерою згорання і, відповідно, вже в роботу йде у нас шамотна цегла, у даному випадку це запорізька цегла Ш п'ять. Відповідно, встановлюємо рушта і починаємо мурувати ось ці бокові стінки. У даному випадку у нас буде трьохканальна система, тому е, ось такий вигляд має камера згорання, три ряди на ребро, і вже по цих трьох, трьох рядах ми будемо зараз формувати канали. Також можна зауважити перекриття над дверцятами. Ось так воно виглядає, це просто без абсолютно ніякого металу. А так просто у нас цегла упирається в цеглу, таким самим, таким чином, типу, воно буде тут досить надійно, тому що е, ось тут ще перекриє верхня і, одним словом, така надійна конструкція, яка виглядає ось так з долини. Отак. Така у нас система. Зараз починаємо працювати над каналами.
Ось так виглядає вся будова, вся система трьохканальної грубки. Для людини, яка е, має справу з пічництвом, для пічника тут, я думаю, що повністю все зрозуміло. Але зараз я хочу пояснити це дуже простими словами, навести такий наочний приклад для того, щоб це могла зрозуміти будь-яка людина, навіть та, яка взагалі не має, ну, там, <laughs> якогось зеленого поняття у пічництві. Я думаю, що після цього, після моїх слів, ви однозначно все зрозумієте. Для того, щоб було максимально зрозуміло, уявіть, що наша грубка і ця вся система — це є бочка і з теплою водою, ну, чи з теплою, чи з холодною, неважливо, бочка з водою, до якої під'єднаний шланг, і в кінці шлангу витікає вода. Це щось дуже подібно до руху гарячих газів і диму у цій грубці. Але замість бочки ми маємо топку, камеру згоряння. Тобто ось так вона у нас виглядає, де у нас будуть, буде, будуть горіти дрова. Тобто для порівняння та сама тепла вода у цій бочці. Потім замість шлангів, по яких рухається ця вода, у нас є канали. Тобто ходи оці, вони мають назву канали, і по них рухаються гарячі гази і дим. В даному випадку це є три канали. Ось там з топки гарячі гази і дим піднімаються вверх. Для більшого розуміння треба розуміти, що ось це все буде зараз перекрите і залишиться тільки ось цей підйомний канал. Тобто у нас гарячі гази і дим піднімаються вверх, тут у нас вже перекриття, і вони ось цим переходом переходять в ось цей опускний канал, внизу якого є перехід в ось цей підйомний. Перехід на висоту цеглини. І ось цим підйомним каналом наші гарячі гази і дим піднімаються вверх і виходять у димохід. Ну і такий, можна сказати, кінцевий результат. Повністю перекриті канали і ось цей підйомний канал. Тут у нас ще буде така невеличка камера. І потім весь рух газів піде у димохід через ось таку, в даному випадку, сто п'ятдесяту трубу.
У нас по кахелю все готово. Наш карниз виставлений. До речі, пішов нам на цей карниз майже цілий день. Тобто на нього дуже багато часу йде, тому що його дуже важко виставляти. По-перше, він, як ви бачите, звичайно, виходить за кахель, тобто такий висячий елемент. По-друге, він максимально кривий, тому що глиняний кахель, ну і не тільки глиняний, взагалі кахель, весь кривий, але карніз то окрема історія, тому що він найкривіший елемент у кахельній грубці. Тому для того, щоб виставити ось так, як ви бачите, верхній карніз, буває, треба попотіти добрий день. Тобто ми, як правило, виділяємо цілий день на ось цей карниз. Ну і ось так виглядає середня частина, внутрішня частина перед тим, як ми зараз робимо останнє перекриття. Чому кажу останнє? Тому що в даному випадку у нас це вже буде третє, тому що першим перекриттям ми перекривали камеру згорання, другим перекриттям ось цим ми перекривали наші канали, залишаючи тільки ось цей підйомний канал. І зараз буде у нас завершальне третє перекриття, яке ми будемо банально перекривати просто за допомогою ось такої металічної полоски. Чому є такий, типу, страх перекривати металом. Це, тобто, ну, все правильно, метал не можна застосовувати, але є винятки, тобто в деяких е, моментах можна. Наприклад, не можна його застосовувати, коли ви не робите ось ці два перекриття, коли, тобто, ті всі канали йдуть до самого верху і перекривається вже ось тут, де карниз. Так, тоді дуже сильне нагрівання металу, і відповідно, якщо це буде якийсь грубий метал, він може просто розширитись і потиснути десь в кахель, в карниз, і бувають такі випадки, коли піднімає ось цей карниз. Тобто при нагріванні карниз піднімає догори, це означає, що або десь там застосований неправильно метал, або цегла е, дуже сильно вперта у кахель, і при нагріванні воно її піднімає. В гіршому випадку буває, що навіть тріскає кахілина. Тому е, в такому випадку застосовувати метал не можна. І, звичайно, е, нижче це взагалі категорично, там, де є пряме попадання вогню на метал, це просто принципово, ну, категорично не можна. У даному випадку у нас є друге перекриття, і тобто ось тут, у нашому випадку, застосовувати можна без проблем, тому що тут у цій камері у нас є тільки дим і гаряче повітря. Воно, воно не настільки гаряче, щоб аж е, розширювати метал. Тому ми зараз ось так просто для зручності е, розкладаємо ось ці металічні полосочки і двома рядами цегли ми перекриваємо нашу грубку.
Ми, коли ще мали робити цю роботу, я дуже переживав. Тому що е, недавно, ну як недавно, може місяці два тому ми робили ось таким кахелем подушечка вишневому, у вишневому кольорі, каліброваним. Тому що цей кахель не калібрований. І ця подушечка, вона була дуже важка в роботі, навіть калібрована. І знаючи те, що ми маємо робити подушечкою некалібровану, я просто ну, дуже переживав, тому що я не уявляв, як це буде, тому що, повторюю, було дуже важко робити калібровану. Коли ми прийшли на цей об'єкт, коли ми розклали кахель, бачучи, який він кривий, я <laughs> рідко маю якісь сумніви у нашій роботі, але якісь, знаєте, почали закрадатись такі погані думки. Але сьогодні закінчення роботи, і я скажу чесно, я настільки здивований, мене важко здивувати, тому що, повірте, ми вже бачили багато кахелів. Але сьогодні дійсно я здивований, що з такого некаліброваного кривого кахелю ми змогли зробити ось те, що ми зараз маємо. Знаєте, Порошенко колись сказав, що, ми, що він бачить перед собою скарб, а тут скарб реально позаді мене. Реальний скарб, а враховуючи те, що зима вже, знаєте, на носі, це типу навіть не скарб, а там мільйон скарбів. Також можна зауважити все те, що я говорив протягом цього відео, що це дійсно такий, знаєте, конкретний, серйозний агрегат, знаєте, така німецька машина, типу надійна, надійний німецький мотор. Ось така конструкція, чотирикутна грубка з такими каналами, це, не побоюсь цього слова, конструкція перевірена століттями, тому що ще за Австро-Угорщини і, типу, ну, робили ось такі конструкції, вони відтоді ще служать, тому е, це дійсно така, знаєте, класична, якісна грубка. Тобто я навіть не маю з чим її співставити, тому що це дійсно такий, знаєте, кла- класна річ. Е, можливо, вона, типу, не має великих дверцят, як ми зараз любимо, можливо, вона має просту таку, знаєте, форму, але повірте, е, це дійсно якісна річ, яка прослужить не один рік і яка дуже-дуже класно гріє при мінімальній витраті дров. Тому ми зараз традиційно робимо огляд. І я завжди від вас чекаю коментарі, чекаю вподобайки, чекаю поширення наших відео у ваших соцмережах. І е, ще раз дякую Богові за ще один е, даний нам об'єкт. І надію, що їх ще буде дуже багато. Вірю в те, що ця грубка буде приносити е, у першу чергу тепло і, звичайно, радість. Радість е, навіть е, таку, знаєте, естетичну, тому що це такі, знаєте, е, ніби дорога, дорогі меблі у вашій оселі.